Що зайве? Подивись уважно. Що тут зайве? Листочок. Бо інші картинки це взуття. Давай спробуємо ще раз. Що тут зайве? Шишка, правильно. Бо інші картинки це і їжа. Давай наступний малюнок. Що зайве тут? Парасолька, молодець. Бо інші картинки це транспорт. Тепер подивимося тут. Що з тих картинок зайве? Кульки. Бо інші картинки це квіти. А зараз поглянь сюди. Що з цих малюнків зайве? Бджілка. Бо інші три малюнки це геометричні фігури. Давай ще раз поглянь уважно, що зайве. Правильно, капелюшок. Бо інші картинки це фрукти. Ускладнимо завдання. Що ж зайве тут? Ковтинка, а чи вона червона? А всі інші малюнки зелені. Ти молодець. До нових зустрічей і до нових завдань.